Добрий день! Пропоную вашій увазі навчальне відео з теми приготування рибних напівфабрикатів для варіння, припускання, смаження основним способом та смаження у фритюрі. Актуальність теми. Приготування рибних напівфабрикатів може стати площею для кулінарної творчості, де можна експериментувати з різними методами приготування. Рибу нарізаємо упоперек волокон, тримаючи ніж під прямим кутом або під кутом 30 градусів, залежно від виду напівфабрикату. Напівфабрикати для варіння. Використовуємо цілу оброблену рибу з головою або без неї. Щоб уникнути деформації риби при варінні, на шкірі робимо надрізи в двох-трьох місцях. Порційні шматки кругляки нарізаємо під прямим кутом. Порційні шматки нарізуємо поперек волокон під прямим кутом з пластованої риби шкірою і кістками. З пластованої риби шкірою без кісток. Напівфабрикати для припускання. Використовуємо цілу рибу.
Шматочки з пластованої риби на філе шкірою без кісток. Шматочки нарізуємо під кутом 30 градусів, починаючи від хвоста 1-1,5 см завтовшки. При цьому виходять плоскі широкі шматки, які швидко і рівномірно погріваються в малій кількості рідини та не деформуються. Напівфабрикати для смаження основним способом. Використовуємо цілу рибу, шматки кругляки, які нарізаємо під прямим кутом. Порційні шматки, які нарізаємо під кутом 30 градусів з пластованої риби на філе шкурою і кістками. Філе шкірою без кісток. Філе без шкіри і кісток. Напівфабрикати для смаження у фритюрі. Використовуємо рибу, пластовану на філе, без шкіри і кісток. Чисте філе. Нарізаємо під кутом 30 градусів. Рибу нарізаємо брусочками 1-1,5 см завтовшки, 5-6 см завдовжки.
Удосконалюйте свої професійні компетентності.